Чи буде наступ росіян на Запорізькому напрямку? Поховання міського голови Дніпрорудного, бюджетна сесія міськради. Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти не мають достатніх сил та засобів, аби наступати на Запорізькому напрямку. Про це у коментарі Суспільному повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Тим часом війська Р Ф продовжують здійснювати штурми малими групами. Втім, за словами Волошина, така тактика не приносить значних результатів. Дрон-перехоплювач, який осліплює ворога. Запорізькі волонтери розробили та запустили у виробництво новий Б П Л А, який здатен у повітрі шукати, наздоганяти та знищувати російські дрони-коригувальники. Заступник директора зі стратегічних комунікацій Центру досліджень безпілотних систем Рудольф Акопян розповідає, він створений на базі F P V, здатний підніматися на висоту до десяти кілометрів і долати відстань у тринадцять кілометрів, а також переносить снаряд вагою до двох з половиною кілограм. Міського голову Дніпрорудного, якого окупанти закатували у полоні, поховали у Бучі Київської області. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. На початку повномасштабної війни, коли військові Р Ф захопили Дніпрорудне, чоловік разом з місцевими жителями чинив спротив. Та вже тринадцятого березня двадцять другого року його затримали на блокпосту. Туди Євген Матвієв приїхав, бо окупанти не пропускали автобус з працівниками залізорудного комбінату. Гірників відпустили, а міського голову затримали. Тривалий час його доля була невідома. Тіло закатованого чоловіка повернули під час останнього обміну. Виправдовувала збройну агресію Р Ф. У Запоріжжі правоохоронці повідомили про підозру місцевій жительці. За даними слідства, п'ятдесятисемирічна жінка у соцмережах публікувала дописи, в яких зазначала, що неодмінно стануть російськими міста Харків, Одеса і Запоріжжя, та бажала російській армії успіхів на фронті. Відтепер їй загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. П'ять днів утримував та бив малознайому жінку у власній квартирі. У Запоріжжі затримали чоловіка, якого підозрюють в катуванні. За даними Нацполіції в області, п'ятдесятиоднорічний житель Запоріжжя біля одного з супермаркетів підійшов до малознайомої жінки, вдарив її кулаком в обличчя та силоміць повів до своєї квартири, де впродовж п'яти днів бив. Потерпілий з численними травмами госпіталізували, а підозрюваного затримали. Йому загрожує шість років тюрми. десять мільярдів триста мільйонів гривень. Таким буде бюджет Запоріжжя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За нього проголосували депутати під час сесії міськради четвертого грудня. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, на допомогу військовим до обласного бюджету спрямують триста мільйонів гривень.
Понад два і три мільярди підуть на фінансування житлово-комунального господарства, двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на реалізацію програми з ветеранської політики. Продовжать щомісяця виплачувати десять тисяч гривень містянам, чиє житло зруйноване обстрілами. На ці цілі виділять понад двадцять три мільйона гривень. У Запоріжжі триває відновлення будинку на Незалежній Україні, в яку торік у березні поцілив ворожий снаряд. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, в п'ятиповерхівці вже відновили зруйновані під'їзди. Нині тривають оздоблювальні роботи в квартирах та утеплення фасаду будинку. Завершити ремонт планують на початку наступного року. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.